Як маркетинг перетворив Формулу-1 на культ. В епоху Берні Еклстоуна Формула-1 була нішевим спортом для багатих дідусів. Він відкидав ідею залучати нову молоду аудиторію і ненавидів соцмережі. Все змінилося, коли серію викупили Liberty Media, американська компанія, яка побачила у Формулі 1 бренд і зрозуміла: у цього спорта є все, щоб побудувати успішну медіа-імперію. Конфлікти, драма, стиль, класні герої. Потрібно просто це показати. І вони показали. Дозволили командам знімати закулісся, дали гонщикам повну свободу в соцмережах, запустили власний стрімінг F1 TV, а головне, замовили серіал у Netflix. «Жени, щоб вижити» показав, що Формула-1 – це не просто кола по трасі, а боротьба за контракти, тиск керівників, сльози і тріумфи. І з цього моменту все змінилося. Формула-1 перестала бути суто спортом, вона стала історією. Гонки почали дивитися ті, хто ніколи не цікавився болідами, заходили заради героїв, залишалися заради шоу. А далі маркетинг у дії. Партнерство з Lego, Louis Vuitton, Barilla, мерч як у модного бренду, фестивалі на трасах, TikTok та Instagram, де пілоти стали справжніми інфлюенсерами, шоукейси, інтеграції, фан-контент і прямі ефіри. Liberty Media купили Формулу-1 за 4,5 мільярда доларів. Вже через 6 років вона коштувала 17. І ось уже Формула-1 живе у стрічці, і кожен фан – це підписник, глядач, покупець і частина бренду. Формула-1 змагається вже не тільки за секунди на трасі, а й за увагу, і виграє в цьому.